Минає рвучко рік за роком, неустанно дні пливуть, у вік віків залізним кроком герої Крут
Ідуть.
І креслять їх осяйні тіні, безсмертя славну путь. В віках віків бійці нетлінні, герої Крут.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Назва невеликої станції, що розташована на Чернігівщині уздовж лінії Бахмач – Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який вже протягом майже століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. Вже двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на засіданні Української Центральної Ради
Було прийнято Четвертий Універсал.
який проголошував незалежність Української Народної Республіки, проте більшовицька влада не хотіла так просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє п'ятитисячне військо під проводом Муравйова на Київ.
В такий час організовується курінь студентів і учнів. Не було часу на вишкіл. Без вишколу рушили в похід. Рушили не для того, щоб зупинити ворога, оборонити Київ, бо для того потрібно було вдесятеро більше сили.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішитись кати, коли до зброї стають діти, народ цей не перемогти.
Невелика дерев'яна табличка, прибита до станційного будинку, сповіщала, що потяг доїхав до Крутів. Це були ті самі Крути, які стали зорею нової героїчної доби Української держави.
Там юнії студенти, там юнії рекрути не побоялись смерті, щоб волю роздобути.
І на тих пішла назва "Московські на покоси", і тридцять тисяч стало, мов ті шерстні оси.
А їх було лиш триста, всі в бій пішли червоний. Ой поможи, пречиста, бо сонце в крові тоне.
Ой поможи їм, Боже, за землю рідну стати і кров буйну, перлисту за рідний край пролляти.
За Київ золотоверхий у бій ушли одвертий, за рідну Україну до смерті, до загину.
Ой, Крути, славні Крути, сніг червоніє в крові, лягли за край рекрути, чудові чорноброві.
Стояла зоряна морозяна ніч, двадцять восьме січня. Чулася де-не-де стрілянина. Обабіч залізничного насипу копали землянки. Сотник Лощенко поспіхом приготував бронепотяг. Це був відкритий вагон, на якому стояла гарматка. Лощенко під'їжджав аж до сусідньої станції Пліски і обстріляв ворожі війська. Його відвага дратувала москалів.
Надходив день, двадцять дев'яте січня, День слави. Мороз доходив до п'ятнадцяти градусів. Студентський курінь займав позиції з обидвох боків високого насипу колії. Біля десятої години ранку розпочався бій. Ворожі сили широкою лавою пішли на курінь. Свистіли кулі, рвалися гранати, тріщали кулемети. В рядах ворога рідшали чорні постаті, але на їх місце ставали другі, падали другі, ставали треті.
Дух молодшого війська підносив сотник Лощенко, який водив свою фортецю на колесах з гарматою і двома скорострілами від станції до ворожих лав. Але не вистачало набоїв. Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу землі вкраїнській не забути. Не встигла молитва долинуть до Бога, грамати по юник вже б'ють без кінця. І подають діти, і раптом підмога! Це радісний крик січового стрільця. До насипу в Крутах з-під білої пари з'явився паротяг, як мову овва. Два грізних Максими й грамати до пари. Хто там сказав, що нас Бог забував? Та мало набоїв, замовкли Максими. Отаман упав на скривавлену твердь, а губи шепочуть: я вбитий не в спину, віч-навіч орлята зустрінемо смерть. І ворог здригнувся, пора повернути в Івангород поруч з заметом село. Дались Муравйову трикляті ці Крути, крути не крути, нам весь день не везло.
Та чорний полковник, каратель за фахом, поставши під кулі своїх вояків, на їхню поразку дивитись без жаху, бо мав яничарів, також козаків. Червоне козацтво, від крові червоне, на конях з шаблями, летіли туди, як діти у шанцях, лічили патрони, як велети, ставши супроти орди. Мазеп на капусту, рубай на капусту! Кубанки у стрічках червоних кричать. Знать, розум під ними вродився не густо, їм шле українська прокляття з проклять.
День помирав, як недобитий лебідь, ніч перейняла невимовну біль. Здригнулись зорі в сполотнілім небі і тихо падали в криваву заметіль.
Стогнали Крути, і молився вітер, цілуючи скривавлені сліди. Вас мало, діти, вас так мало, діти, супроти п'яної московської орди.
Пекучий сніг навзнак, не на коліна, заплакав місяць зоряну блакить. Всі як один, кріпися, Україна, хоч їхня смерть вовік не відболить.
Лиш частина студентського куреня врятувалася. Одні, що були на крайньому лівому крилі, минули станцію, яку зайняв ворог, а ті, що були ближче залізничного насипу, не знали про те, що ворог уже на станції. Вони не здавались, пробували ще пробитись. Кількох із них закололи матроси штиками. Тридцять п'ять чоловік потрапили в полон, між ними сім поранених.
Усіх полонених привезли на станцію. Почався допит і знущання озвірілих червоногвардійців. З нелюдською люттю били прикладами, кулаками, нагаями. Двадцять сім полонених юнаків було розстріляно. Учень сьомого класу Григорій Піпський перед розстрілом заспівав пісню «Ще не вмерла Україна», і решта підтримали спів.
У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після звільнення Києва від більшовиків, було вирішено відшукати тіла полеглих під Крутами і поховати в столиці України, Києві. Це було нелегкою справою, бо спільного місця поховання в Крутах не було.
Більшовики не дозволяли селянам із найближчого села поховати розстріляних і забитих. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року приїхав до Києва сумний потяг з віднайденими тілами полеглих. Родичі, друзі, знайомі прийшли розпізнавати тіла. Та пізнати було тяжко. Всі були по-звірячому замордовані. Тіла віднайдених крутянських героїв було поховано у спільній могилі на кручі Аскольдового кладовища.
На дворі холодна, сувора зима. І вчора сказали у школі, під брами столиці їх сунеться тьма душителів нашої волі.
Удома дбайливо книжки поскладав. Вернусь, буде час для науки. І вперше в житті по військовому взяв військову рушницю у руки.
У матері сліз не було на виду, дістала вовняну хустину і ніжно закутала шию худу, щоб не простудивсь часом, сину, як брукавами рідного міста ступав, тричвертимільйонного міста. В загоні ні разу ніхто не спитав, чому нас іде тільки триста, а там, за Дніпром, рівнина, рівнина, та й снігу ж ой понамітало, і суне зажерлива, мов сарана, ворожа московська навала. Ні шансів, ні пригорбів для прикриття, а їх же по двадцять на брата. Ой, дорого мусили кожне життя, життя українське продати. Як леви боролись, завзяття в серцях. Чому ж їм набоїв забракло? Багнети, і поле крутянське в снігах ворожою кров'ю набрякло.
Чорнів, червонів потолочений сніг, день славу писав Україні. Боролись, аж поки останній поліг юнак у вовняній хустині.
Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефан, Швейк і Котеман. Ми можемо зробити все самі, можемо піти ми під землі, але навіщо нам іти? Я візьму все в свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ із себе, десь по світу ти Шукаєш іншу Україну, а вона живе у твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна світу, майбутнє ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на Україну будувати справжню батьківщину, українські пісні танці тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети. Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка. Ви стали всі для нас, а живете тільки там, там співаєте чужі пісні, слухаєте там, а наші цимбали, скрипка і трембіта так файно звучали, за душу чіпали. Де наші верховинці, бойки, гуцули, оленки і мазури по гори танцювали. По світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І для нас у світі треба пережити, і наперед не треба ворожити. По світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І коли ти зміниш, це по суті старт, і за минулим плакати не варт. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе у твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна світу, майбутнє ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на Україну будувати справжню батьківщину, українські пісні танці тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, музики і музиканти, а які у нас поети. По світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну, по світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну.